Коли сонце зійшло із небес і закінчився день, вечір плавно укрив світ увесь романтичним жартом пісень, теплий вітер і блиск ліхтаря вкрили навколо все. І легесенький призвук <laughs> долинав із вікна. Де зараз? Вечір колєг,
Друзі, всіх обдзвони!
Вечір колєг,
Жінку дома лиши!
Вечір колєг,
То є все для своїх!
Вечір колєг,
Випий тут, то не гріх!
Вечір колєг,
З коліжанкою прийди!
Вечір колєг,
Плаття їй покажи!
Вечір колєг,
Сядьте біля вікна!
Вечір колєг,
Випийте трошки вина!
Вечір колєг.
Друзі, ви знаєте, кожного мужика хоч раз в тиждень, в п'ятницю, має бути день колеги. То коли нема нікого, і тільки кращі колеги, нема жінки, нема нічого, є 50 грам. Отож, стандартний день колеги в будь-якого мужика зі Львова. Ваші оплески, друзі!
Радий.
Боже, радий бачити!
Радий вас бачити, колеги, колеги.
Боже, як файно бачити! Вже налито?
Вже налито. Давайте хряпнем, давайте хряпнем.
Що? Давайте, бистренько.
Три, чотири, поїхали!
До мене, до мене. На секундочку. Так, кінця. Я ще на роботі. Та, я ще на роботі, та. Що взяти до хати? Що купити? Хліба? Сережка, положи хліб. А чорний підійде? І лимона взяти. Я візьму лимона. Ще курку взяти? Ви курку замовляли?
Да.
Я возьму. Я возьму ще курку, без проблем, та. Я тебе люблю, та, за півгодини буду. Та, все, пока, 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 пока.
Яких півгодини? Чи через півгодини це просто тут?
Півгодини не буду дзвонити, розумієш?
Ага, добре, так, зібралися. Давайте, три, чотири.
Так, ану, ану, ану.
Перепрошую, колег, перепрошую. Що ж ти? Що ж ти? Алло, да, зайчик? Да. Що-що? Да? Найшла? <laughs> Скільки? А, ну то бери, бери, да, бери. Угу. Жінка дзвонила, долари знайшла по 19 гривень.
О.
Да.
А ти знайшла?
У хаті. В хаті. Знаєте, я від неї ховаю, вона находить, ми торгуємося і, коротше. Ну тут довга історія, давайте раз, два, три, поїхали, поїхали.
А ну, давайте, мужички, давайте.
Я вибачаюсь, я быстро, хлопці, я дуже.
Ми вип'ємо нині чи ні?
Чекайте, чекайте, чекайте. Алло. Да. Сама ти алкашка. І вся сім'я твої алкаші. Закрий рот. Давай, давай, зматуй манатки, давай, вали, коза, давай.
То була жінка?
Ні, теща.
Що ж? То простительно, то що це? Мужик, головне.
Мужик, мужик, ви що? Так, так, стоп!
Стоп, стоп! Ти виключи телефон. Виключи телефон.
Та мені мама має дзвонити.
Мама, то не серйозно. Виключи телефон.
Та мама просто не знає, де я.
Якщо мама знає, що ти п'єш, і від того легше не стане, розумієш?
Та ну просто мама буде знати, що я п'ю, а значить, я закусую. А якщо я закусую, то значить, я мінімум не голодний, мама не буде хвилюватися.
Бери трубку свою.
Алло, мама, та. Та, бухаю. Да, закусую, не голодний. Добре, добре. Все, мама, па.
Все, давайте, мужики.
Все, давайте.
Почекайте, почекайте. Мама дзвонила, мушу, мушу, мушу.
Ой, Боже. Добре, все, мужики, давайте.
Та і...
Да, кіця? Що хочу на вечерю? Хочу лазанью. А такого марципана мені такого посипи, там. Панакоту хочу. Та, панакоту мені зроби. Зроби мені такий печінковий торт. Зроби мені печінковий торт, відбивні котлетки мені тако файно пожар. Та. Ну, в кінці тірамісу буду. Та, з американо. Та, все. І я тебе люблю, так і все, па-па.
Чуєш? То це тобі на вечерю має зробити?
Зроби яєчню. Постійно мене питає, що я хочу, знаєш? Я їй розказую, вона робить яєчню. У мене чокнута баба, розумієш?
Ну давай ти віж.
Вона мені здається, хоче, щоб ви то чули і своїм бабам розказували, яка вона файна газдиня. Яка вона файна газдиня.
То давайте за жінок, давайте за жінок.
Вип'ємо за жінок, раз, два і вип'ємо.
Раз, два.
Я вибачаюсь, хлопці, ну, я вибачаюсь, ну. Алло.
Роби, що хочеш. Ти себе бачила в зеркало? Та ти ж жирна, да. Сало звисає. Слухай, ти все одно потім прийдеш вночі і будеш просити, щоб я додому пустив. Все, давай.
Теща?
Ні, дочка. Відправиш вас на дискотеку.
На дискотеку. Ну, жорсткий мужик.
Ти жирний мужик, все, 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 все.
От, перепрошую, перепрошую.
Дай телефон сюди, быстро віддав. Віддав мені телефон, хто дозвонив?
Бабця дзвонить.
Бабця? Боже, все.
Так.
Ніяких бабць, ніяких, все, мужики, берем і п'єм.
Просто.
Да, кіця? П'ю! З ким? З Сергієм, з Ільою. Тебе малий як звати?
Вітя?
Вітя. То малий до нас прибився. Ну. Я знаю, років 12. То мама йому дзвонить, то бабця таке дурне. На мене подібний трохи, ну. Такий бешений, та. Ні, буду закусувати, та, все нормально. Що-що? А ну скажи, рефрижератор. Ага. Де ми в гриль. Ми в гриль. Ага. Ясно. Ну, все, добре. Давай. Все, мужики, я йду.
Додому?
Ні, на перший поверх моя жінка накидалася в хлам, буду забирати з подружками. Мав день, колеги, мав день! Друзі, ви знаєте, зараз от таке стало таке модно, ви знаєте, це такі дорослі люди, кубіта з хлопцем живуть разом, не женяться. Така є проблема, та? Але кубіта завжди хоче мати біле плаття і жениться. Отож, уявіть собі, Львів, хлопець з дівчиною живуть вже 8 років, і вона вирішила йому намікнути, що пора женитися. Отож дівчина намікає на свадьбу. Ваші оплески, друзі!
Ра-та-та-та-та, ра-та-та, ра-та-та-та-та. О, є. Лариса! Лариса, це що за поліфонія у нас?
Я поміняла дзвінок. Я вибирала між тою піснею і горіла сосна палала. Ну та ж ліпше, ні?
Та мені якось все рівно так, я зроблю.
Ідем на кухню.
На кухню, лиш не включай поліфонію, я тебе прошу. Так,
Сідай, сідай, сідай.
їсти є що ж в хаті?
Наварила, боже, боже, наварила, боже, боже, наварила. Є макарони, є спагетті, є ракушки, є кольца.
Ракушки давай.
Може, кольца?
Ракушки.
Прошу ракушки.
Ракушки, дуже добре, боже, боже. На вихідних на рибалку їжу, може, червачків накопаєш мені?
А мене візьмеш?
Візьму?
А я буду ловити на опариша.
Чого на опариша?
А він білий. А мені білий до лиця, розумієш? Ти розумієш, про що я?
<laughs>
Опариш в колір фатіна.
Да, солі дай, де сіль, де сіль?
А я от спекла каравай там всередині, в каравай.
Сіль караваю.
В каравайчику собі візьми.
А, 700. Блін, боже, ну замастився, є тряпка якась?
Та тряпка є, та як нема, та я взяла тут.
Дай. Боже, що за день, що за день?
Цілий день ту тряпку вишивала, о. На щастя, на долю, на довгі літа, розумієш, щоб у нас в хаті не було жодної брудноти.
Та, ти не могла купити в магазині? Вишивала?
Я пішла в магазин, приходжу на касу, кажу, дайте мені тряпку, кажу, 300 гривень, а я полізла в кишеню, дивлюся, а в моєму кошельку нічого. Ніц!
Ні?
Кошельок пустий! Ти розумієш?
Я нічого не розумію. Коротше, дивися, давай якось то все спокійно, таке слово.
Алло, мама, да. Що, кросворд розгадуєш? Помогти тобі? По діагоналі? Перша Z. Попробуй зять. О, підійшло. Мамі зять підходить. Мамі зять. Ти розумієш, про що я?
Я розумію, про що ти тепер.
Що?
Тобі не треба свою маму общатися. Так, успокойся. Значить, давай якось це все конструктивно, бо я ж не розумію. Я ж не... Ти, кстати, дивися, в мене на роботі бачина конкретна. Колю знаєш?
Гей той.
Гей.
Ну.
Жениться.
Ти бачиш, що геї жениться почали, розумієш? Ти не почнеш нормально, розумієш?
Ти по п'яні просто
Та я тобі налью, я тобі мужика приведу, що треба, розумієш, то без проблем!
Так, по п'яні по зальоту женився.
Я сьогодні цілий день тобі намікала. Я вагітна.
Поздравляю! Чітко. <laughs> Ні, то шучу. Я давно хотів мати дітей. Я втішений, я...
Ну, що ти хочеш, щоб твоя дитина мала твоє прізвище? Треба женитися.
<laughs> Тебе теж чітка фамілія, знаєш. Така вона така кльова, така...
То буде, якщо буде син, то буде Ігор Ткаченко. Ти розумієш? То буде його чмирити. Ткачук, Ткачик, Ткачик, Ткачик. А в тебе фамілія файна. Ігор Дрещ. То навіть поганяло треба придумувати, розумієш? То буде авторитет на районі. Ти мені розумієш, про що я тобі говорю? Упир, там вже 8 років живе. Та я вже на подвір'ї шалаш построїла. Там кури несуться. Та моя мама вже сама собі ноги миє. Ти розумієш, про що я говорю? Та й в мене фатін запарився, вишитий вже.
Добре, не пили мене! Ларисочка, Лорік, виходь за мене заміж.
Боже, як неожиданно. Боже, як неожиданно. Боже, я не знаю. Алло, алло, мам? Да, він мені це сказав, да. Що я не знаю, що відповісти? Мама, мені 40 років. Я самостійна жінка, в мене 20 котів. Я знаю, що йому сказати. Ні, чмо.
І ото 8 років, день у день, отака машина. Лорік, давай ті кольца макаронами, скільки можна, Лорік!
Для тих, хто до нас перший, я нагадаю, коли виноситься от така стоєчка з шарфіком, то означає одно, або хтось забув шарфік, або я зараз буду співати. Давайте поплескаємо, друзі, давайте поплескаємо. Музична хвилинка, музична. Гарний, гарний доробок музичний прекрасного співака Слави Вакарчука. Перша пісня буде про те, що жонаті мужики в залі, може, вже то пережили, а <laughs> не жонаті, слухайте. Пісня мужицька. Ваші оплески. Музика. Чи знаєш ти, як зранку деколи хочеться води? Так ніби ти маленька рибка з озерця. І пересохло так, ніби в роті вчора був тайфун. І розумієш ти, до тебе вже прийшов будун. Такий, як він, буває раз на все життя. Бо то був привід, такий, як він, один лиш раз на все життя. Спалила жінка гаража, а там була тьоща. Поплескаємо жонаті, всім неодруженим. Друга пісня львів'яни, я не знаю, які емоції у кого викличе. У мене лічно емоції удивлення. Приїхав. Трошки на дорозі одній забуксував у Львові. Я не знаю, як місцеві львів'яни живуть з тим. Але на тих емоціях була написана прекрасна пісенька. Кайфуємо. Актуальна. Можна їсти, говорити, можна поплескати. Я бачу навколо машини і квіти. Квіти й машини. Машини і квітки. Машини і квіти. Квіти й машини. Машини і квіти. Машини і квітки. Я їду по колу, по внутрішньому колу.
Вже третю годину не з'їду ніяк, матюкаюсь навколо на того дебіла, який придумав ті з'їзди на кольці Чорновола. Дякую, друзі, львів'яни, поаплодуйте тако прямо по зовнішньому направо, а по внутрішньому по колу. Третя пісенька, взагалі ми їх не називаємо ні третіми, ні четвертими, бо всі вони дуже такі в невпорядкованому <laughs> розташуванні. Ну, дуже гарна, про неї можна говорити багато. Дуже велика рідкість, львів'яни, зараз побачите за рулем чоловіка, який улибається. То така сама рідкість, як побачити пенсіонера в золоті, який йде по вулиці. Про таке і зараз заспіваємо. Ваші оплески, маестро музику, поїхали. Їду я на джипі один, я всім сигналю, я посміхаюсь, не наркоман і навіть не пив, але для того щастя і я причину маю. Я ще тоді навіть не знав, як повезло, що не зажав. Люди на зебрі навіть не злять, залив повний бак по 11:25. Отакий розумний чоловік зробив. Дякую, вечір колег продовжується.
Друзі, ви знаєте, часто буваю у Львові, і в Києві. Знаєте, кияни думають, що ми з вами у Львові якісь дикі. Що ми чокнуті. Що ми ненормальні. У нас всюди мають бути свої традиції. У нас всюди має бути свої якісь свої підходи. Київляни думають, що ми взагалі обезбашені. Отож, як реально уявляє собі киянин, як відбувається стриптиз у Львові? Ваші оплески, друзі! Прошу пана, слава Україні!
Героям слава, героям слава.
Вітаємо вас, прошу пана, вітаємо вас. Кафе «Стриптиз-бар» у Галини.
Вітає стриптизерша Джесіка Степанівна Калапуцько.
Чуєш, файна ти мармулята, чуєш, файна.
Файна мармуляда, дякую. То ви сьогодні би хотіли, щоб я біля вами потрясла своїми сороміцькими причандалами?
Ви знаєте, маю настрій, маю настрій, маю.
Маєте настрій, що ся стрясло?
Ой, ви знаєте, та, все стандартно, знаєте, діти не поважають, дружина пиляє, зарплата маленька, знаєте.
Без проблем, після мого танцю я вас лишу в кімнаті самого, і то все як рукою зніме. Не переживайте. Все, у нас акція сьогодні, додатково за 50 гривень я своїм танцем лікую катаракту ока. Якщо треба.
Ні, не треба, того не треба.
Не треба.
Я перепрошую, пані, а я би хотів би одразу дізнатись, то ви сьогодні будете показувати ті коляшку, чи все повністю?
Прошу пана, то піст, тільки ляшку. Ну, то що, то ж піст, трошки маєте стримання, я перепрошую, маєте стримання, прошу пана. Ви знаєте, танець буде довгий, години 3. Години 3 то буде, значить, буде танець, перший стіл, потім танець, другий стіл. Щоб ви собі знали, знаєте. Що будете їсти?
Деруни.
Деруни.
Деруни і сирник.
І зробимо і голубці, і дригелі, все вам зробимо сьогодні. Будете їли, буде без проблем. Будете розраховуватися карточкою чи готівкою?
Карточкою?
Приватбанк?
Ні, фішкою око. Знімете там, бонуси знімете там.
Фішка око, то є без проблем.
Знаєте, пані, я би одразу хотів би, знаєте, з вами це все уточнити. Ви коли буде цей піковий момент, цей апогей буде, то та гола ляшка буде, знаєте?
Коли піковий момент, апогей танцю,
Ви можете так от крикнути, а найби його шлях трафив. Так.
в той піковий момент, а найби його шлях трафив.
Піковий момент шлях трафив. Отако.
Та я крикну, а на що?
Знаєте, просто я знаю ваш стриптіз. Я так боюсь заснути, щоб просто не пропустити той піковий момент. Я просто не пропустити.
Та крикну, я тебе копну, якщо хочеш. Копну, то буде без проблем, то буде без проблем.
Ще хочу таке перепитати, прошу пані, а ви сьогодні будете це кружляти на шесті?
Я що, дурна якась, чи що? То от твого холодне? Тертися? Ні-ні-ні, то я не буду. Ми посадили тобі маленьку сосенку.
Не буду, так?
О, вона собі виросте, от ми гіляшки обрубаємо, і тоді я буду навколо сосенки собі трохи крутитися.
А.
А на железяку я не піду.
Я почекаю, почекаю.
Ні-ні.
Ще, знаєте, пані, таке бачу, знаєте, дивився ті американські фільми, так?
Знаєте англійську мову?
Знаю, <laughs> англійську мову, звичайно.
Молодець.
Я бачу, як там жінки тако натираються олією. Може так само натертись?
Що, дурний? Ти бачиш, по чому зараз олія? Май стримання, чоловіче. Маслом максимум.
І то маргарином, розумієш?
Прошу, прошу пані, я зі своїм, то я один приніс, та.
А, зі своїм, то я і ще й тебе обмащу, і музикантів, то без проблем.
Так.
То без проблем, без проблем, та.
Трошки лишите потім ще.
Та. Ви знаєте, хотіла запитати, якщо ви захочете, то під час танцю ми можемо спалити того москаля.
Того москаля?
Або того.
Ой, ви знаєте, не буду, пожалію вас, москалі.
Ідіть, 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 ідіть.
Знаєте, хочу таке запитати ще, чи будете ви сьогодні знімати, знаєте, в кінці вельон?
Ясно, що буде.
Буде?
Много літа буде, ну, та, всі стаємо будемо родина, родина, з москаликами до сина, від мати, то все буде, то не переживайте.
Буде? Родина, родина. Боже! То я страшно люблю того.
Много літа для куховарки, що деруни зробить, для всіх будемо співали, для музикантів, ну, то все буде.
Я то страшно люблю. Все, давайте вже починати.
Починаємо стриптіз, починаємо стриптіз, починаємо.
Починаємо вже стриптиз.
Але маю одне питання.
Так.
Коли останній раз були до сповіді?
Ну тут перед Різдвом.
А, ну то можна, то можна, то можна, так.
А можна?
Що будемо починати?
Так, давайте.
А музиканти, буду роздіватися, прошу, там під Львівським замком. Там під Львівським замком старий дуб стояв. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком бабка залежала.
Пані, я перепрошую, а ви роздіватись будете?
Після третього куплета.
А, після третього куплету.
Там під і ножі лише він неначе І покуріть.
То я поки піду покурю. Я покурю йду.
Та лежить не.
Там крикнете шлях ви його одразу.
Шлях би одразу крикнув! Поїхали!
Вечір, Колєг!
Друзі, всіх обдзвони!
Вечір, Колєг!
Жінку дома лиши!
Вечір, Колєг!
То є все для своїх!
Вечір, Колєг!
Випий тут, то не гріх!
Вечір, Колєг!
З коліжанкою прийди!
Вечір, Колєг!
Плаття їй покажи!
Вечір, Колєг!
Сядьте біля вікна!
Вечір, Колєг!
Хряпніть трошки вина, то є.
Вечір, Колєг!
Дякуємо, друзі! Дякуємо! Дякуємо, друзі!